Берегове, що це за місто і чому корінні люди вважають його угорським? Що цікавого у цьому містечку і яка ж історія міста Берегове? Мабуть, споконвічна боротьба за панування, за землі. А для звичайних людей це боротьба просто за виживання. Під ким це місто було і скільки років? Місто Берегове має насичене минуле. Отож, дивіться відео.
Надзвичайно цікава історія кожного містечка нашої України. На цих територіях виявлено залишки епохи пізнього палеоліту. Тут жили кроманьйонці понад дванадцять тисяч років тому. Ці території пережили епоху неоліту, новокам'яної доби, доби пізньої бронзи. І ці землі пережили також час великого переселення народів у другому-п'ятому століттях.
А в десятому-одинадцятому столітті тут поселилися слов'яни. А тепер про слов'ян.
Молодший син угорського короля Бели Першого, принц Ламперт, побудував у цій місцевості свій палац. Ламперт, влаштувавши в колись лісистій місцевості на місці сучасного Берегова мисливську віллу. І фактично він заснував майбутнє місто, яке спочатку отримало назву Віла Ламперті. Перша письмова згадка про яку датується тисяча шістдесят третім роком, що й вважається початком історії міста. Пам'ятна дошка на честь князя герцога Ламперта розміщена на фасаді католицького костелу Воздвиження Святого Хреста у Берегове. Костел Воздвиження Святого Хреста побудували в тисяча сотому році. Про це свідчить дата, яка висічена на одному з віконних прорізів. Спочатку він був зведений у романському стилі. Храм був зведений за часів Ламперта, але у тисяча двісті сорок першому році він був знищений татарами і вже заново відбудований у тисяча чотириста вісімнадцятому році. Про цей храм уперше було згадано у тисяча двісті сорок сьомому році. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році костел отримав статус собору. А ось за часів угорських протестантів у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році костел зазнав знову ж чималої шкоди. І у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році він був практично зруйнований польськими військами за часів війни трансильванського князя Дьордя Ракоці другого за польський престол. сімнадцятого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року польські війська князя Єжи Себастьяна Любомирського увійшли у беззахисне місто, населення якого сховалося в соборі. Вояки обклали церкву хмизом і підпалили. Практично всі загинули. На чорній від диму стіні Жорстокий князь наказав написати латиною «Око за око, я віддав свій борг, добрий сусіде». У тисяча шістсот вісімдесят шостому році храм став ареною боїв між австрійськими військами та повстанцями, які очолювала знаменита Ілона Зріні. Учасники боротьби в Угорщині проти Габсбургів зробили вилазку з обложеного Мукачівського замку до Берегово, оточили війська Габсбургів, які намагалися заховатися за стінами храму, підпалили багаттям з розібраних дерев'яних хат. Тут загинули не лише солдати, пожежа охопила все місто, а в церкві провалився дах, потріскалися стіни. І після тих страшних років костел стояв у руїнах понад півтора століття. І лише у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році почалася його реконструкція. Будівельні роботи оплачував граф Шенборн. І вже в тисяча вісімсот сорок шостому році цей собор освятили на честь Воздвиження Чесного Святого Хреста. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році тут з'явився орган, який створений був будапештською фірмою братів Рігерів. У дві тисячі другому році проведено зовнішню реконструкцію цього храму. Нині парафіяльним костелом Воздвиження Святого Чесного Хреста опікуються представники поважного чернечого ордену єзуїтів Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви в Україні. І, до речі, служби проводять тут угорською мовою.
Але спокійне життя цього містечка було недовге. тисяча двісті сорок першого року місто було сильно зруйноване військами хана Батия, що змусило угорського короля Белу четвертого переселити сюди нових поселенців і надати їм низку привілеїв пільг на проживання. І ось тисяча двісті сорок сьомого року для відбудови міста і заселення території король Бела четвертий запросив німецьких переселенців з Саксонії. На честь саксонців місто почало називатися Лампертсас. І він дотримав свого слова щодо привілеїв та пільг. Нові мешканці міста отримали право вільного пересування, користування лісом, а від тисяча двісті сорок сьомого року навіть право вільної торгівлі. А через тридцять років з тисяча двісті сімдесят першого року місто стало центром комітату Берег. Комітат – це група, компанія, графство або називалося ще жупа. Це історично-адміністративно-територіальна одиниця в Угорському королівстві в період з десятого століття до тисяча дев'ятсот двадцятого року. На чолі комітату стояв жупан. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях місту надано право проведення ярмарків. Воно стало значним торговим центром
І з тисяча триста сорок другого року отримало статус королівського міста. За іншими даними, того року місто отримало навіть магдебурзьке право. А ось тисяча триста дев'яносто шостого року, за якихось обставин, угорський король Жигмонд дарує Березький комітат з центром у Ламперсасі подільському князеві Федору Коріатовичу в довічне володіння. От реально круті подарунки колись були. Чому Коріатович отримав такий великий подарунок від угорського короля? Федір Коріатович був четвертим сином князя Корята. Після смерті батька він одержав у спадщину Новгород, а після смерті трьох старших братів успадкував ще й Подолію. Посварившись з Вітольдом, князем Литовським, у тисяча триста дев'яносто третьому році звернувся за допомогою до угорського короля Жигмонда Люксембурзького, який доводився йому племінником. Король Жигмонд в обмін від відречення від права на Подолію подарував Коріатовичу Мукачівську і Маковицьку домінії, якими він володів аж до самої смерті, тобто до тисяча чотириста чотирнадцятого року. А за іншими версіями історичними, Федір Коріатович посварився не з Вітольдом, а з Ягайлом, великим князем Литовським і Руським, який схопив і ув'язнив князя, але той якимось чином вивільнився в тисяча чотириста третьому році і втік до Угорщини. Щодо Подолії, то своє право на неї Жигмунд скріпив у тисяча триста дев'яносто шостому році, подарувавши Березький комітат із центром у Лампертсасі в довічне володіння Федорові Коріатовичу із збереженням за ним статусу князь Подільський та ішпан Березький і Шароський. У період князювання на Закарпатті Коріатович зробив чимало добрих справ, і, зокрема, він сприяв розвитку торгівлі та ремесел. чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття відомий історичний герб Берегового, на блакитному тлі золотий лев, над яким півмісяць та шестикутна зірка. А у дев'ятнадцятому столітті лев у гербі виступав без побічних фігур. Зображення лева, ймовірно, пов'язане з перебуванням міста під владою галицького князя Лева Даниловича, князя Галицького, у другій половині тринадцятого століття. У грамоті тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року вперше згадується назва Берегсас. А ось тисяча п'ятсот шістдесят шостого року місто зруйнували татари. А сімнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року його спалили польські війська під проводом князя Любомирського. Це була помста місцевому князю Дєрдю другому Ракоці, союзнику Богдана Хмельницького. тисяча шістсот вісімдесят шостого року місто громили війська Габсбургів. А наприкінці сімнадцятого століття місто входить до складу Австрії. І в травні тисяча сімсот третього року на торговій площі Берегова Томаш Есе оголосив повстання проти Габсбургів. Після придушення повстання Карл шостий Габсбург забрав місто разом із маєтками в роду Ракоці та передав його роду Шенборнів тисяча сімсот двадцять восьмий рік. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році воно було тоді вже значним торговим центром. І коли було скасовано кріпацтво, почався промисловий розвиток міста. З'являлися підприємництва, відкривалися банки, ощадні каси, кредитні установи. А двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року місто окупували чехословацькі та румунські війська. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році за Сен-Жерменським мирним договором ввійшло до складу Чехословаччини. І з цього часу починає тут зароджуватися українське. У часи входження до складу Чехословаччини місто було осередком українського культурного життя на південному Закарпатті. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки в місті діяла українська гімназія. Тут було розвинено виноробство та виготовлення керамічних виробів. І від четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року місто Берегове перебувало під владою Угорщини, а двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто зайняла Червона армія. І за договором між ес ер ес ер і Чехословаччиною від двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Берегове увійшло до складу Закарпатської України. Берегове у складі Закарпатської України увійшло до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. А це той самий указ тисяча дев'ятсот сорок шостого року про утворення Закарпатської області у складі Української ер ес ер. В складі України Берегове лише вісімдесят років, в червні двадцять п'ятого року буде вісімдесят. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Берегове отримало статус міста, а від тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року – центром Берегівського району. Ну що ж, мої любі глядачі, тепер, я сподіваюся, вам зрозуміла історія закарпатського міста Берегове, як воно переходило з рук в руки королів і князів, і як воно стало українським. Чому тут досить довгий період переважає угорська мова? Тому що історія офіційна цього міста почалася з угорців. Я йду по горбатому містку, а внизу протікає канал Верки. Цей канал уже обмілілий, його часто чистять. І перед нами будівля готелю, ресторану «Золота пава». Це колишнє панське казино. Будівництво цієї будівлі було розпочато ще в тисяча вісімсот дев'яностому році, але вона постійно розширялася, бо не вистачало місць. Колись тут відбувалися літературні вечори, аристократичні бали, зустрічі відомих діячів, різні концерти.
А це пам'ятна дошка угорському графу Іштвану Сечені, який перебував у Берегсасі тисяча вісімсот сорок шостого року. Заглянемо всередину Золотої пави. Тут живий антикваріат у стилі модерн. Це велика зала ресторану. І довкола самі пави, і в ресторані сам хвіст пави. На стелі і на стінах фрески, різнокольорові вітражі. Є дуже красива тераса. До речі, у цьому ресторані є угорські страви. Величезні дзеркала, оздоблені пишними різьбляними рамками. Шикарний трон, як спогад про минуле. Пава загалом це дивовижний птах, який має незвичну красу та екзотичний вигляд. Пава є символом природи, багатства, розкоші. І не дивно, що саме такий символ колись обрали для цього казино. Краса та розкіш Золотої пави. Трохи далі Золотої пави я вирішила потрапити в палац Бетленів, де розташований музей Берегівщини. Я потрапила на тихе, безлюдне подвір'я, і мене зустрів справжній лелека. У музей Берегівщини, на жаль, я не потрапила. На цій території живуть переселенці і не було екскурсовода. Але я надивилася на лелек. Тут залишилися зимувати лелеки, які були травмовані. Їх сюди забрали, полікували і зараз за ними доглядають, дають їм рибки поїсти. Вони тут спокійні, на них не полюють ніякі хижаки і мають де сховатися від холоду. Ці лелеки мають навіть свої імена. Є лелека Янош або Іванко українською мовою, який потрапив сюди з села Яноші. А ось високо на дереві є навіть гніздо для лелеки. По дзьобу лелеки видно, що він ще молодий. Як на мене, цим лелекам підфортило. Люди доглядають, годують. Скоро весна. А отут ще назустріч біжить мені три когути. Прудкі, швидкі, моторні хлопці. Їм тут також досить добре живеться. Зараз тут розташований волонтерський центр, тому птахам з волонтерами живеться добре.
Ну а сам палац князя Габора Бетлена був побудований на місці монастиря Домініканського ордену. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році монастир був зруйнований реформаторами, і в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році на його місці невідомим архітектором була споруджена літня резиденція Габора Бетлена. Габор Бетлен, до речі, був королем Угорщини. І ось на фасаді будівлі зберігся напис «Бетлен тисяча шістсот двадцять дев'ять». Споруди цієї резиденції розташовані в первинному вигляді, але вони потребують капітального відновлення. Тут є будівлі житлового корпусу, дві господарські споруди. Ймовірно, що одна будівля була стайнею, а друга каретною і зерносховищем. У підвалах в дві тисячі одинадцятому році був відкритий музей виноробства. На жаль, я туди не потрапила. Ось підвальне приміщення, скоріш за все, є залишком розташованого тут раніше домініканського монастиря. Бетлен в ті часи прагнув об'єднати всю Угорщину. І, до речі, Габор Бетлен протягом всього життя свого був союзником Османської імперії. На Закарпатті, саме у Береговому, ця будівля належить до оборонного замкового стилю. До речі, в цих підвалах зимують поодиноко невеличкі кажани. Ось у цій шпаринці один спить. На жаль, унікальність таких споруд, як графський двір Бетлена, збудований в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році, мало хто усвідомлює, тому з часом такі унікальні споруди просто зникають. У Береговому проживають і українці, і угорці. І коли жахливе слово «війна» сколихнуло всю нашу країну, це містечко стало притулком для багатьох біженців із знищених бомбами українських міст та сіл. І угорці, і українці цього міста боронять Україну від ворога. Підтримайте, будь ласка, мій україномовний канал підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо для просування українського Ютубу. Дякую вам за перегляд.